Друзі, привіт! Невеличке відео. Хочу розказати, як я зробив дві класні зони для відпочинку своїми руками. Зробив це максимально бюджетно. Були просто ділянки, де ми засаджували квіти, просто росла трава, які треба, траву весь час потрібно було косити. Це мені набридло, я вирішив зробити такі більш функціональні зони, які б можна було використовувати. В першу чергу встановити тут мангал і біля нього дрова, і зробити такі зони, щоб вони були мультифункціональні, щоб можна було там, наприклад, встановити басейн, поставити кокони, поставити стіл або ще щось. На жаль, відео я не знімав, тому тут будуть склейки з фотографій, де я буду вам розказувати процес, як я це робив. Я думаю, все одно буде дуже цікаво. Ось так ділянка виглядала до. Прибираю залишки квітів, так як вона не рівна, роблю заглиблення, а також розмітку. І переходжу до наступного етапу. Треба зробити фасадну стіну, щоб вона тримала землю. Для цього використовую шлакоблок, так як він самий дешевий, забиваю металопрофіль і обварюю арматурою. Також заливаю кути для міцності. Викладаємо все і заливаємо між собою сумішю, щоб це було більш міцно. Переходжу до наступного етапу. Це обробляємо брус сумішю і робимо стовпчик. Саме важке – це перша розмітка. Все закопуємо і дошками обшиваємо. Це буде наш перший ярус. Дошка використовувалась сто на двадцять п'ять. Далі нудна робота, красиш, підганяєш, прикручуєш. Переходимо до земляних робіт, вирівнюємо ділянку, прибираємо зайве і трамбуємо. Тут же зробив більш плавний вхід, який в подальшому буду заливати. Також зроблено каскадом клумби для туй. Поки що їх дві, але в подальшому буде висаджена ще одна. Дороблюю вхід і заливаю його. Використовувалася сітка і арматура, щоб це не поплило і не лопалося. Також роблю каркас для невеличкого столика, щоб можна було біля мангалу щось покласти. Ну і третя туя вже на місці. Обшиваємо і шліфуємо столик, скриваємо оливою. Зайву довжину стовпчиків підрізаємо. В принципі, на цей рік роботи були завершені. Це вже весна, продовжуємо роботи, агротекстиль і засипаємо щебнем.
Це перша зона, я почав її будувати ще в листопаді минулого року. Тут планувався встановлення мангала. Тут така зона, де можна щось покласти чи поставити. В цій зоні у нас кокони, або також був розрахунок, щоб встановлювався басейн розміром три на два. Також там виведено двісті двадцять під насос, якщо буде необхідно. Іноді ми жаримо бургери чи ще щось. Тут ми встановлюємо стол і стільчики. Дуже така функціональна класна зона вийшла. Так як ще було місце, я вирішив, що треба розширятися і зробити ще одну зону, але виключно під стіл, що там сидіть. Тут знизу, наприклад, може бути басейн чи ще щось, щоб він не заважав нам, а ми сиділи дещо вище. І вирішив вже робити не з щебня, а зробити з дошок, щоб це було ще приємніше. Етап другий. Роблю прорахунок і закупаю матеріали. Також роблю розмітку самої ділянки. Але перед цим вирішив так зробити так званий ландшафтний дизайн попереду першої ділянки, щоб її зв'язати уже з другою, щоб розуміти рівні. Традиційно щебінь, агроволокно та кора сосни. Також дві туї. Обробляємо майбутні стовпчики, також використовував брус сорок на вісімдесят. Робимо розмітку і кидаємо перші дошки. Далі стандартна робота, обробляємо дошки, підганяємо, прикручуємо. Переходимо до земляних робіт, вирівнюємо ділянку, а також трамбуємо її, щоб можна було продовжувати роботи далі. Паралельно заклав дріт під майбутні розетки. Наступний етап – це підготовка вкладання дощок. Для цього використовувалось п'ять рейок п'ятдесят на п'ятдесят, які вкладалися на цеглу, щоб відв'язати від землі. Також були в три слої оброблені спеційною оливою. Також вкладаємо в два слої агроволокно, щоб нічого не проростало. Так як дошки були низької якості, куплялись по акції в Епіцентрі, довелося купити електрорубанок і підганяти. Дуже довго, тому що вони всі були криві, косі, і кожна дошка до наступної підганялась індивідуально. Паралельно почав підготовку платформи для зонта. Для цього зв'язав стовпчики з закладними під дошки. Використав досить масивну дошку три сантиметри в два слої і обробив її також двічі.
Продовжуємо роботи з полом, він вже вкладений, і робимо вхідну групу. Для цього також використав шлакоблок, так як він дешевий. Ось зараз вже всі доски на місці. Беремо лак і вскриваємо їх в два слої. Починаємо працювати з вхідною групою. Стандартна схема: щебінь, агроволокно та кора. Також висадив три туї. З іншої сторони також зробив сходи з шлакоблоку. Робимо фінальну підсипку. Все виглядає, наче досить непогано. В фіналі я побачив, що забагато щебню, і вирішив купити кущі самшиту і підсадити їх вже біля туй. Друзі, от за мною і друга зона, яку я вже вирішив зробити дещо пізніше, для того, щоб відокремити першу зону і другу. Якщо тут, наприклад, буде стояти басейн, чи що діти будуть просто гратися, щоб нам було де просто посидіти окремо. Що дуже ще подобається в цих ділянках, що тут є груша, яка о третій годині вже починає давати класну тінь прямо на ці ділянки, бо сонце у нас там. Якщо ж ми хочемо зібратися раніше, є зонт, також розведено двісті двадцять. Тобто все для гарного відпочинку, якщо треба зарядити телефон чи включити світло. Маю надію, що відео вам було цікаве і корисним. Всі роботи я виконував сам, тому ви можете написати, якщо якісь питання по матеріалам чи роботам вас зацікавили. Я з задоволенням поділюсь своїм досвідом. Всього вам найкращого, бережіть себе. Пока.